Всім hello! З попереднього відео в мене є камінець гірський кришталь, який я знайшла сама. І продавчиня в творчому магазинчику мені піддала дуже цікаву ідею, як з нього можна зробити кулончик. Тому гайда його робити. У тому творчому магазинчику я купила шнурочок, на якому я буду носити цей кулончик. І купила саму ниточку, якою я буду його заматувати, зав'язувати. Я взяла метр цієї ниточки, але якщо ви будете робити на такий приблизно камінець, як у мене, то беріть хоча б півтора, бо я з ним дуже навозилась, намучилась. Я знайшла відео на YouTube, як приблизно зробити цей кулончик, і я так зрозуміла, це техніка макраме, яку я дуже давно хотіла спробувати, але я не знаю, чи можна це вважати за спробу чи ні. Я буду називати цю техніку вузлик там, вузлик сям, бо там реально все в вузликах, як ви бачите тепер на екрані. Я дуже вибачаюсь за звуки на фоні, навіть коли я записую, мої папушки дуже кричать. Я не можу з цим нічого зробити. І тут настала в мене проблемка, що я не знаю, як його нормально закріпити, бо в мене ниточки не вистачає. І я вирішила, що я це зроблю за допомогою бісерної нитки, тобто я якийсь ніби маленький джгутик зроблю і обв'яжу його довкола, щоб хоч якось закріпити на тій ниточці. У мене щось та й вийшло, але ненадійно, я думаю, я потім його перев'яжу. Ну от, кулончик і готовий. Напишіть, будь ласка, як він вам і чи будете ви робити таку техніку. А я вам кажу до нових зустрічей, до нових відео і всім цьом!